І так, друзі, добрий ранок. Виїжджаємо на своєму супербіку. Тиждень катаюся на машинки. Кому цікавий суперб за п'ять тисяч чотириста євро у Німеччині, будь ласка, дивіться, яка практична машина. Чистенька, все нормально. Я тиждень на ньому, я вже більше трьохсот кілометрів сам проїхав. По машинці. Дивіться на стан всередині. Зранку, ночі були навіть трошки приморозки. Дивіться, запуск. Оп, оп. Правда, кайфую реально від Суперба, звісно, від Октавії різниця дуже велика. В автомобілеві приємне щеплення, двигун, все працює ідеально. Є момент якийсь в мене підкоцування, це після того, як ширшу резину чомусь поставив, не знаю, з лівої сторони якесь легеньке, не завжди підкоцування є, коли ось починаю от рухатися, я його чую, я не відчуваю на кермо, але я чую. Але в цілому тачкою будете задоволені. Е, ящик пива кладу в багажник для майбутнього власника цієї машинки, цього нашого суперба на топових фарах. Фоточки зараз вкладемо ще, хто не бачив нас його. Тому, друзі, за машину не пошкодуєте, це точно. Обслуговувався тільки на Шкоді. По два рази на рік заїжджав до офіціала.